Якщо б я був американським істориком, який досліджує, за походженням, який досліджує українську історію, то я міг би собі дозволити всеможливі випадки, скажімо так, щоб не виглядати в очах колеги, колег інших якимось заідеологізованим. Від цього бувають певні конфу-, конфлікти і конфузії, е, такі конфліктні конфузії та і конфлікти. І це є проблема. Ну, я український історик, я досліджую історію України як своєї рідної держави. І тому я пишаюся Володимиром Великим, а не просто дивлюсь на його реформи через сіто історичних джерел. Тепер експеримент для нашої аудиторії, яка зараз ставить вподобайки,
Так. Підписуються і поширюється відео.
підписується. От, пане Валентине, експериментуємо. В час, коли жив і правив наш Володимир Великий, або Володимир Святославович, або Володимир Святий, вже всім е, е, <laughs> толерантно для всіх показав, як він може називатися, так? В той самий час існували інші два володаря. Вони не збігаються, бо конкретно рік в рік, але <clears throat> вони жили в один період. І от це, наприклад, Болеслав Хоробрий, він король Польщі.
Польщі.
Або Штефан Святий, це король Угорщини. То Болеслав польський король, Штефан угорський король. А Володимир який князь?
Руський, київський.
Так. О, ми обходимо. А інші, інші кажуть, древнеруський. А ну, хтось каже, це же російський, та в Москві ж пам'ятник. А от сказати, що це український князь. Розумієте, і це справді, бо ми, європейські народи, дійсно виникаємо в цьому середньовіччі. І це от та межа восьмого-дев'ятого століття, коли виникають конкретні вже, можливо сказати, такі передумови до створення тих держав. І, і подивіться, в принципі, дев'яте століття для Європи, дев'яте-десяте – це виникнення цих держав, які мали своє коріння. І тому ми говоримо про історію державницької тяглості – це Русь, історія державності – це оці слов'янські племена, це п'яте, четверте, третє століття. І тут виникає питання, якщо Володимир – це руський князь, та, а Русь – це середньовічно українська держава, то дітям ми можемо сказати, що це український князь? Можемо. Русь – середньовічна українська держава, середньовічно український князь Володимир. Як і середньовічний монарх німецький Оттон Перший. Але він, звісно, він до германських, так, і йде історія. Але так сталося, що угорці вже визначили, Штефан – це угорський, Казимир – це польський.